Телемарафон «Єдині новини» триває. Олег Панюта, Олена Чабак. І поговоримо зараз про те, як можна зігрітися після чергової атаки з боку Російської Федерації. Сподіваємося, що їх найближчим часом все ж таки не буде.
Так, але раптом, що ми знаємо, що понад чотири тисячі пунктів незламності розгорнуто на території України. Там є електрика, мобільний зв'язок та інтернет, тепло, вода, аптечка. Тож у разі чергової атаки росіян та відключення електроенергії там безоплатно можна зігрітися та підзарядити телефон. Адреси розповсюджує місцева влада, також є сайт, де позначені всі пункти незламності на мапі. Посилання ви просто зараз можете побачити на наших екранах. А я зазначу, що пункти допомоги – це не завжди спеціальні намети Де Ес Ен Ес. Вони також функціонують в урядових будівлях, у дитячих садках, у школах та в інших громадських місцях.
І зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Хорунжий, це пресофіцер Де Ес Ен Ес України. Пане Олександре, доброго дня вам.
Вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю всіх.
Героям слава.
Героям слава. Пане Олександре, розкажіть, чи всі регіони готові, чи у всіх регіонах є такі пункти, куди можна звернутися по допомогу у разі потреби?
Ну, тут я можу говорити за Де Ес Ен Ес. Хочу сказати, що так, дійсно, ми розгорнули такі пункти незламності в усіх регіонах, в усіх точках нашої країни. Загалом же їх дев'ятсот дев'яносто шість станом на вечір і сімсот сорок сім знаходяться на базі пожежно-рятувальних частин, аварійно-рятувальних підрозділів Де Ес Ен Ес, і двісті сорок сім пунктів незламності – це на базі саме наметів. Два пункти незламності на базі транспортних засобів. А якщо брати за минулу добу, то більше восьми тисяч людей до нас звернулися саме за допомогою, за обігрівом, за підзарядку в цих пунктах незламності. А з початку роботи більше вісімдесяти п'яти тисяч людей вже отримали послуги, зокрема від Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Пане Олександре, можна звернутися по таку допомогу цілодобову, серед ночі, вдень? Чи є якийсь графік?
Дивіться, тут е, звернення має бути до початку комендантської години, і це важливо. Комендантська година і комендантська година, люди повинні знаходитися вдома. А до комендантської години люди абсолютно нормально можуть а, отримувати послуги, обігріватися, взяти гаджети, а, там, де є можливість виходити в інтернет. Окремо ми ще проводимо інформативну роботу щодо безпечного обігріву житла, правил пожежної безпеки, цивільного захисту, як діяти під час повітряної тривоги, психологічна допомога, багато-багато інших корисної, корисної інформації, гарячі лінії телефонів екстрених служб. Тобто максимальну допомогу, яку ми можемо надати в цих пунктах незламності, ми це відпрацьовуємо.
Пане Олександре, чи правильно я розумію, люди так само розуміють, що скористатися цими пунктами вони можуть не лише під час повітряної тривоги, не лише тоді, коли є небезпека їхньому життю, а тоді, коли є потреба підзарядитися, коли є потреба зігрітися, і це не обмежено, скажімо так, під час небезпечної ситуації навколо?
А, ні, дивіться, щодо повітряної тривоги, то, звичайно, ми дотримуємося правил, ми йдемо в укриття, це обов'язково. А в інших випадках і комендантська година теж після у когось вона після десятої, у когось після дев'ятої, в залежності від регіону, після одинадцятої, а теж пункти незламності закриваються. Але зранку, звичайно, якщо немає повітряної тривоги, то люди абсолютно нормально можуть отримувати послуги, обігріватися і е, взагалі відчувати себе, себе в комфорті. В цих пунктах незламності ми фактично забезпечуємо весь перелік, перелік необхідних послуг для того, щоб люди почувалися себе більш-менш комфортно.
Тобто конкретно ваші пункти незламності, за винятком комендантської години і е, проміжку повітряної тривоги, вони відкриті для відвідування.
Абсолютно, абсолютно так.
Пане Олександре, ви сказали, що окрім того, що надаєте допомогу, зігріваєте, підзаряджаєте людей, ви так само проводите і таку просвітницьку роботу, тому що зараз українці через відсутність світла, тепла вигадують різноманітні способи, як обігрітися, як нагодувати дітей, де взяти світло. Розкажіть, будь ласка, чи траплялися вже якісь надзвичайні ситуації і чого не варто робити для того, щоб зберегти собі життя?
А, так, звичайно, під час осінньо-зимового періоду, а зараз взагалі актуально під час втрати енергії, люди починають користуватися альтернативним обігрівом. Відповідно, у нас вже було декілька випадків, зокрема застосування генераторів в підвальному, цокольному приміщенні, взагалі в кімнатах. І коли просто люди отримували отруєння чадним газом і або гинули, або були е, е, госпіталізовані. Так от на Київщині, село Княжичі, Броварський район, троє людей поставили, поставили відповідно <clears throat> генератор в підвальному приміщенні, чадний газ пішов, пішов наверх, люди отримали отруєння. І ми тут хочемо звернутися, що генератори тільки для відкритого повітря. Це потрібно запам'ятати кожному українцю і чітко собі занотувати, що генератори в приміщеннях, в підвалах, в цоколях, в цокольних приміщеннях ми не розміщуємо. Це як золоте правило, тому що це небезпечно.
А дозвольте тут одразу уточнити, пане Олександре, багатоповерхівка, мій будинок, і на одному з поверхів у моїх сусідів з'явився генератор, і він періодично гуде, тому що зникає світло, і власник квартири під'єднується до генератора. Свіже повітря, балкон. Чи є тут ризик?
Звичайно, є ризик. Є ризик, на балконах ми не розміщуємо генератори. Ми рекомендуємо розміщувати генератори, відповідно, на відстані не менше шести метрів від дверних пройомів або від віконних отворів. Можна, можливо, розміщувати на відстані одного метра від будівлі, якщо там є глуха стіна. А тут ви маєте повне право скаржитись відповідно на сусідів за те, що вони, по-перше, порушують тишу, по-друге, вони можуть завдати небезпеку іншим, які проживають поруч.
Пане Олександре, ми, на жаль, мусимо бути готовими до нової ракетної атаки з боку держави-терориста. Скажіть, чи змінюється від атаки до атаки підготовка? Так? Якими навичками ми маємо, ми, ми починаємо володіти для того, щоб гідно зустрічати повітряну атаку і е, убезпечуватися?
Ну, по-перше, ми під час повітряної атаки маємо чітко знати, куди йти і е, коли йти. Маємо відповідний сигнал повітряної тривоги, відразу виходимо в укриття. Це теж одне із золотих правил. А, а ще одна навичка, якщо все ж таки хтось по яким причинам е, не зміг цього зробити, відповідно користуємося правилами двох стін. Одна стіна приймає удар, друга осколки. Відповідно, таким людям, е, таким чином людина може залишитися більше шансів залишитися е, живою. живою. А, звичайно, е, ще одні навички – це, відповідно, що ми беремо з собою е, в, е, в укриття, які продукти, е, які, відповідно, перелік продуктів треба підготувати заздалегідь. Відповідно, це сухі продукти, які не потребують терміну, не потребують приготування. А це, відповідно, запас ліків, це вода, це е, ті речі теплі, які необхідні зараз людям. А, тобто е, медичні навички теж мають бути, яким чином надавати допомогу собі, а яким чином перев'язувати. А, тобто такі елементарні навички, які нам можуть знадобитися прямо зараз. І, звичайно, потрібно не забувати про правила пожежної безпеки, безпеки під час обігріву. Це я маю на увазі свічки, це я маю на увазі газові туристичні пальники, пічне опалення, тому що зараз ми бачимо збільшення кількості пожеж і, відповідно, навіть вибухів під час використання цих предметів. Зокрема, мають бути сертифіковані газові, газові туристичні пальники, мають бути ліцензовані, купувати в ліцензованих точках продажу, відповідно використання їх відповідно до інструкцій виробника. Після використання маємо від'єднувати балони, зберігати подалі від дітей і подалі від теплових проявів і сонячних промінів. Свічки на твердих основах мають бути, подалі від горючих матеріалів, пічне опалення, пічки без тріщин, не перегріватися і так далі, і так далі. Тобто ці навички можуть зберегти життя людям. І ще одна така маленька річ, якщо є можливість, то можна закупити е, детектори чадного газу. Е, При перевищенні певної концентрації чадного газу, відповідно, спрацьовує е, гучний сигнал, і люди будуть е, в будь-якому стані, навіть коли вони сплять, вони почують цей сигнал і будуть розуміти, що е, цей, ну, що в приміщенні перевищено значиму концентрацію чадного газу.
Пане Олександре, ви сказали, що ті прилади, які зараз використовують українці, мають бути з відповідними ліцензіями. Я думаю, що це останнє, про що думають українці, коли купують собі такі пічки туристичні для домашніх, плитки умов. Розкажіть, як виглядає цей документ, що там має бути написано для того, щоб бути певним, бути спокійним, що все перевірено і він працюватиме, тому що пройшов відповідне ліцензування.
Я казав про ліцензовані точки продажу, продажу, це офіційні магазини. І я казав про сертифікацію. Відповідно, сертифікати мають бути встановлені, мають бути відповідні там е, е, лого е, центру сертифікації, відповідно, для того, щоб їх можна, ну, для того, щоб переконатися, що це реально сертифікована продукція. Це встановлений зразок, який можна просто подивитися в інтернеті, як мають виглядати ці сертифікати.
Пане Олександре, на превеликий жаль, війна триває, і ми, окрім того, що маємо жити, ми ще й маємо долати наслідки цієї війни на нашій території. Це, зокрема, ваш обов'язок. Представники Д С Н С займаються розмінуванням територій. Скажіть, будь ласка, який регіон зараз найбільше небезпечний з точки зору замінування ворогом і де працівники Д С Н С нині працюють найактивніше?
Хочу сказати, що у нас потенційно забруднених територій в Україні зараз близько тридцяти відсотків взагалі площі країни. І найбільше працюють зараз працівники Д С Н С – це Харківщина, Херсонщина, Сумщина, Київщина і Миколаївська область, а також Чернігівська область. Якщо взяти в порівняння ці області, то найбільше, звичайно, у нас небезпека – це в Харківській області і на Херсонщині.
Через те, що там були активні бойові дії, чи через те, що на Херсонщині, наприклад, понад вісім місяців ворог мав можливість розставляти свої пекельні ловушки?
Це в комплексі і активні бойові дії, і території були довгий час окуповані. Відповідно, за цей час ворог замінував величезні території вибухонебезпечними предметами. Я хочу сказати, що на Харківщині з моменту деокупації і роботи наших піротехнічних підрозділів розміновано більше півтори тисячі гектарів і знешкоджено, увага, більше сорока трьох тисяч вибухонебезпечних предметів. Херсонщина обстежено понад п'ятсот шістдесят шість гектарів і виявлено понад шість тисяч вибухонебезпечних предметів. Величезна кількість.
Пане Олександре, вибачте, Херсонська та Кіровоградська області прямо зараз повітряна тривога. Давайте е, звернемося до наших слухачів, глядачів і попросимо їх перейти в безпечне місце, в укриття, аби не зашкодити, аби заховатися і мати можливість убезпечити себе і своїх близьких. Е, прошу, продовжуйте.
А от ці от дві області зараз найбільш забруднені вибухонебезпечними предметами саме через і активні бойові дії, які там проводилися, і через довгу окупацію цієї території.
Пане Олександре, ми якось зараз менше говоримо про допомогу під час розмінування з боку наших міжнародних партнерів. Можливо, ми менше говорили, ніж хотілося б або ніж потрібно. Скажіть, чи продовжується допомога з боку наших міжнародних партнерів щодо розмінування?
Безумовно, ми постійно ведемо перемовини і постійно напрацьовуємо наші спільні дії для того, щоб, щоб пришвидшити, пришвидшити процес розмінування. І першочергові дії, які зараз проходять на Херсонщині, це якраз а, а, розмінування об'єктів інфраструктури, комунікацій, газогони, водогони, лінії електропередач. Звичайно, нам в цьому допомагають. Зокрема, співпрацюємо ми з такими організаціями, як Хала Траст, працюємо датська група у справах біженців, відповідно, працюємо активно в просвітницької роботи, це ЮНІСЕФ і так далі, і так далі. І, звичайно, допомагають.
Пане Олександре, вибачте, ще Миколаївська область додалася до мапи повітряних тривог. Будь ласка, мешканці Миколаївської області, убезпечтеся, перейдіть, будь ласка, в безпечну, до безпечної території.
Пане Олександре, ви зараз говорите про міжнародну підтримку. На даний час, чи вже зрозуміло, скільки знадобиться років для того, щоб повністю очистити територію України від тієї, я навіть не знаю, як це назвати, небезпеки, бруду, яку лишають за собою російські військові?
Так. За попередніми оцінками до десяти років, але я думаю, що цей час може навіть буде більше, тому що ми досі знаходимо вибухонебезпечні предмети Першої, Другої світових війн. І зараз Україна, ні для кого не секрет, вже виходить на перше місце по забрудненню вибухонебезпечними предметами, які принесла нам Росія, рясно засіває нашу землю. Це і міни, це і протипіхотні міни, і протитанкові міни, відповідно, артснаряди, ракетні системи, мінометні міни і так далі. Так, так далі. Це можна продовжувати дуже, досить довго, весь комплекс озброєння, який він застосовував на нашій землі. Тому роботи у наших піротехніків дуже і дуже багато. Хочу сказати, що до війни е, у нас було шістсот по штату піротехніків, зараз цю кількість збільшили до тисячі, і вона буде збільшуватися і надалі, тому що території реально великі і рясно заміновані.
Пане Олександре, дякуємо вам. Спасибі велике і вашій особі, всім ДСНСникам, які бережуть життя українців і гідно працюють на тих напрямках, про які ми сьогодні згадували. Спасибі. Олександр Хорунжий, пресофіцер Державної служби надзвичайних ситуацій України, був на прямому зв'язку із нами.